Тому що е, оця, знаєте, шкурка, оболочка без енергії нікого до себе не привлече. Понімаєш? І нікого на собі не втримає. Тому е, за каплю своєї енергії потрібно е, сражатися. За каплю своєї енергії потрібно сражатися і не віддавати її просто так. Да? І дивіться, наступного разу, коли хтось з вас висмоктує енергію, от запитайте, а я чому це дозволяю? Себе запитайте, не його. Я чому це дозволяю? До всіх в основному. Ну, дивися, не всі ж дозволяють, десь йому можуть дати по шапки. То він іде там, де легше. Він іде там, де легше підсмокнуть. Там, де його от постійно жаліють. Він знає провірені міста. Провірені міста він знає. За чайну ложку своєї енергії ви повинні сражатися. Нікому не віддавайте. Я чому це дозволяю? І, за... І пам'ятайте, дівчата, після сорока років енергія дуже важко генерується. Не віддаємо її ніколи і нікому. Тільки, тільки там, де потрібно. І тільки коли у вас енергообмін іде. Все, мої хороші, я вас цілую, люблю, обнімаю і гарного вам всім дня. Зустрінемося в час дня. Кука.